Микиту з дитинства цікавили тролейбуси, і з віком цей інтерес не зник. Він продовжує шукати інформацію про технічні особливості різних моделей і навіть написав статтю про Чернігівське тролейбусне управління у Вікіпедії.
Хтось там цікавиться, не знаю, Феррарі, хтось Ламборджині, а я з дитинства цікавлюся тролейбусами. А, в- історією, тим, як вони працюють, технічними рі- різними характеристиками, як працює вся система.
Саме Микита, а не співробітники Ч Т У, виявив, що всі білоруські тролейбуси нового зразка оснащені системою автооповіщення, яку просто ніхто не налаштував. Хоча ці тролейбуси вже більше року їздять Черніговом.
Я просто вирішив самостійно це зробити. А, знайшов людей, котрі мо- м- змогли записати е, голос, знайшов, знайшов документацію на цей пристрій. А, все це було, буквально у мене зайняло декілька вечорів біля комп'ютера, і все було зроблене.
Ніхто не щувся, як Микита сів на місце водія, як там і був, аби продемонструвати, як працює автоінформатор.
Система не складна в експлуатації. А, Для водія вона зводиться лише в натисканні в певні моменти кнопки.
Зупинка вулиця Шевченка. Наступна зупинка – міський парк культури та відпочинку.
Це не автоінформатор, а живий Андрій Соколов, доволі відомий чернігівський диктор, який і став голосом тролейбусів.
Накануне в субботу ехал и вот обратил внимание на то, что вот, ну, вроде новые троллейбусы, вроде вот в Гомеле ездят, там все озвучивают на белорусском языке, все красиво звучит, все, все новенькое, все работает. Почему у нас не работает? Почему не объявляют? И вот буквально в понедельник, через два дня после этого, с нами связался Никита, мы не были до этого знакомы, вот, э, и попросил принять участие в таком проекте.
Автоінформатор працюватиме лише в чотирьох тролейбусах, три з них на четвертому маршруті і один на десятому. У Вінниці автоінформатори встановили у всіх, навіть старих тролейбусах. Нашим ветеранам, скоріш за все, таке не світить.
Це буде важко нам зробити, тому будемо сподіватися на те, що все-таки будуть виділені кредити чи будуть виділені якісь грантові кошти для того, щоб закупити принаймні двадцять-тридцять нових тролейбусів. І, звичайно, на всіх тих нових транспортних засобів, які будуть закуплені, буде започаткована така програма.
Очень плохом состоянии. Очень сложно, особенно
Зупинка вулиця Гетьмана Полуботка.
если.